Все почалося з гучних звуків оркестру на залізничному вокзалі. Так зустрічали земляків, які приїхали на рідну землю з Києва, Криму, Москви та Литви. Їх скликав і об'єднав форум. Привіт на нашій землі. хочемо, щоб ви увиділи те, що відбувається у нас, вспомнили і провели ці два дні весело, активно і отримає удовольствия. Свого часу цих людей розкидала доля по різних містах, але вони все одно пам'ятають своє коріння. Колись вони об'єдналися в міжнародну організацію для того, щоб допомагати один одному за межами малої батьківщини. Кожен з нас тут працював, допустим, половина жизни в основному прожита здесь, і половина душі кожного здесь у нас. Тому ми доброділись для того, щоб при помочь друг другу. Ну а главная цель это быть нитью между землячеством, между теми людьми, которые оказались вне нашей малой родины и нашим родным краем. Сьогодні наші земляки також згуртувалися, але вже для того, аби відзначити 15-річчя створення організації. На них чекала насичена екскурсійна програма з місцями Херсонщини. Гостей познайомили з роботою елеватора на підприємстві Нібулон. Вони пройшлися винними погребами відомого виноробного господарства князя Трубецького. і, звичайно, не обійшлося без дегустації. Олену Рудомьоткіну, гостя з Литви, сьогодні зігріває не лише вино. вона щаслива від того, що об'єднала херсонців у Прибалтиці. Зімо. Мы будем проводить конгресс, Европейский конгресс землячеств Херсонщины. Я думаю, что нам удастся провести это мероприятие на берегах Балтийского моря. Поэтому всех, конечно, приглашаю. Потому что там есть своя специфика, там много снега, это тоже стоит увидеть. Так же, как вот здесь Херсонщина порадовала Солнцем и вином, я думаю, там на берегах Балтийского моря наши уже выходцы из Херсонской области сумеют порадувати ну такими рождественськими праздника. Херсонець, а тепер вже москвич, заслужений артист України та Росії Олександр Цілинко приїздить у рідне місто, аби набратися цілющої енергії для творчості, яку демонструє скрізь незалежно де розташовується сцена, адже творча душа завжди у польоті. Можливо, Одеса комусь наймиліша, комусь, мабуть, і Львів до душі. А я своє серце вдовічний полон, Тобі віддаю мій чарівний херсон. Серед земляків є люди, які свого часу внесли особистий вклад у розвиток Херсона. З допомогою земляків, від на Херсонщині все відстроїлось. От я можу прямо сказати: мост, якби б не було нашого земляка Халапсіна, він в то время був зампредседателя Госплану України, то вряд ли ми бы соорудили этот мост через ріку Дніпро. Каховський район зустрів і продовжив дивувати учасників форуму масштабними підприємствами Чумак та Грінтім. З тим, що земля часу виконується 15 літ. Нам хотілося показати і сюди нові гості, показати Каховський район, що вирощує, яка продукція у нас іде з полей. І ту продукцію като виращують прижні всього і донести до магазину. Так прожили цей день. Ті, хто рідко буває на малій батьківщині, по особливому ставиться до своєї землі. Завтра на наших земляків чекатиме святковий концерт Херсонщина в серці твоєм і моєм.